Доброго всім дня. Йду на прогулянку. Парк ось наш. Даже рози посадили, ялинки посадили. А тут ще наша є годівничка в парку. А ну, да, годівничка є, тільки нікому насипать зерна хоча б. Сонечко сьогодні гарно. Снігу немає. Головне, що півзими вже минуло. <clears throat> Ялинки ось посадили. Піду до річки схожу ще. Більш нікуди тут іти. Коло нашого двору.